Я прошу аплодисменты. Вам слово.
Доброе утро, дорогие ребята. Доброе утро всем взрослые. Я от имени самообороны города поздравляю вас всех с этим праздником. Что самое главное сейчас на данное время? Это мир над нашим небом, это здоровье ваше, это чтобы вы все не знали ни стрельбы, ни разрушений, чтобы учились вы в школе, чтобы родители вас любили, вы любили родителей, и чтобы вы не понимали, что такое война. И я хочу представить своего товарища, я горжусь, что я его знаю. Это боец 23-й бригады минометного взвода, командир минометного взвода Борис Александрович Подушка.
Я от своего имени тоже хочу поздравить всех с праздником соборности нашей рідной Украины. И хочу заверить, что мы, находясь на первой линии обороны, не допустим, чтобы враг пришел на нашу землю.
Моя Україна, зоря світанкова, пшеничні лани, голубі небеса, її солов'їна, калинова мова світиться, наче на сонці роса. Моя Україна, хай доля сія, волошками синіми в житі. Моя Україна, домівка моя, найкраща у цілому світі. Все, що мріялось віками, сповнилось, настало, ще не вмерла Україна, гордо зазвучало.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. І покаже, що Браття козацького роду.
Сьогодні, 22 січня, ми відзначаємо День української державності, Української соборності. Соборність – це символ, символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і часточка надії і віри у майбутнє.
Віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишатиметься непорушною.
А у меня бабушка Майя живет в Мариуполе, а бабушка Ганя во Львове. Я их очень-очень люблю.
Сон про Вкраїну бачив я, там, де живе любов моя, на сході сонце запалює світ, в Карпатах з'єднує наш рід, разом назавжди, всі серця єднаймо України, разом назавжди, почуття єдиної родини, разом назавжди, за майбутнє кожної дитини, разом.
22 січня 1919 року на Софіївській площі біля пам'ятника гетьману Богдану Хмельницькому у присутності десятків тисяч киян, лідери УНР і повноважні делегація ЗУНР заявили про свій непохитний намір збудувати єдину.
В акті злуки проголошувалося.
Однині воєдино вливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка і Наддніпрянська Велика Україна.
Соборна держава, сонце сяйна колиска моя. Ні, не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Ти не загинеш, Україно, і мова прадідна твоя, що кожне слово в ній перлина не вмре повік.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україна, говорять сьогодні дорослі й малі, бо ти в нас
Бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі. З'єднаємось, українці, браття, захід хай обійметься, та схід. Погасимо зла і чвар багаття, не допустимо чужоземних гнітів.
Візьмемо стрічки, які ми приготували, та пов'яжемо їх на вінок єднання.
Кіровоградська область, Волинська область.
Закарпатська область.
Луганська область.
Миколаївська область та Полтавська область. Хмельницька область.
Вінницька область, Донецька область.
Будь ласка, підніміть вінок.
Чорнобривці квіти, що чорні.
Ось така наша єдина незалежна Україна.
Украина, край привольный, это песня о тебе. Украина, ты достойна ясных дней в своей судьбе. Украина, край любимый, ты красива и горда. Украина, самостийна, будь счастливою всегда. Вышивали рушники на дороженьку, говорили, сбереги тебя, Боженька. Наши матери нам счастье пророчили, и цвела сирень у обочины. Украина, край привольный, золотая ширь полей. Тихим звоном колокольным ты звучишь в душе моей.
Украина, ты достойна ясных дней своей судьбе. Украина, край любимый, ты Украина.